Команда Черкасиобленерго в зелено-чорній, команда Elixus-Хімік-Танчик. І зараз команда Черкасиобленерго атакує і забиває вже третій гол. Забиває у нас 99-й номер, це Ярослав Мацюк. На 22-й хвилині Мацюк 0-3. Це Вадим Жак, про якого згадував, до речі, йому не 40, а 41 навіть рік. Грав за МФК Рівне, ось він з м'ячем. Перехоплення від Вадима Жака і в порожні ворота забиває Вадим. Десь не зрозуміло, куди пішов воротар Черкасиобленерго, Іщенко. І Вадим Жак скорочує відставання на 24-й хвилині. От такі якісь проблеми з формою виникли у команди Черкасиобленерго. Ось бачите зараз Максим Скоров забиває він гол. І рахунок стає 4-1. На 27-й хвилині. Скоров робить рахунок 1-4. А я хотів про цього гравця інше сказати, не знаю, помітили ви чи ні. Грає теж гравець помітний у складі команди Elixus-Хімік-Танчик. І тим часом рахунок у нас вже стає 5-1. Сьомий номер забиває це Дєдов. Отож, Сергій Дєдов на 30-й хвилині робить рахунок вже 5-1. Я не бачу взагалі сенсу гравцям цієї команди висловлювати якісь претензії. І що там? М'яч в порожні ворота зараз влучає. Здається, хто? 11-й номер Петришин. Владислав забиває. Так, Владислав Петришин робить 1-6 рахунок.
1-6, такий неприємний рахунок. Програвав, щоправда, Хімік Танчик в цьому. І що? Трофімчук швиденько скорочує відставання. Михайло Трофімчук робить рахунок 2-6 на все тій же 32-й хвилині. Тільки хотів сказати, що програвав Хімік Танчик в цьому сезоні з більшою різницею. 1-8 був рахунок, вписаний маркером на спині. Скоро вибив м'яч під час попередньої атаки. Зараз помиляються гравці Elixus-Хімік-Танчик. І 77-й номер Черкаси Обо на 37-й хвилині робить рахунок 7-2. 2-7, вірніше, якщо так подивитися на табло, вірніше, на протокол. Адже здається, Лобов ще не забивав на сьогодні. Тобто 7 голів забили гравці команди Черкасиобленерго, і всі 7 голів різні гравці. Хто зараз забив? 10-й номер, чи... Так, 10-й номер робить рахунок 2-8. 10-й номер це в нас Максим Скоров. От Скоров вже оформив дубль. Завершився наш поєдинок. Багато ми побачили голів. Зараз у воротах на місці Андрій Наумець. Відбиває він потужний удар і лунає сирена. Отож, в матчі Elixus-Хімік-Танчик Рівне, Черкасиобленерго Черкаси 2-8 рахунок. Тобто черкащани перемагають з рахунком 8-2. Я вам дякую за увагу. До нових зустрічей.